Ось наша банда на прогулянці. Дивіться, білочка підійшла сюди близенько. Унікальний випадок. Ці ось бородатики тут товчуться біля мене. Білка чхає, бо дим іде у нас з димаря. Зараз вам покажу. Ну, а воно, мабуть, не видно. Трішечки видно. Софія щось рішила до білки нашої позагравати. Бела щось вийшла і зайшла. Ліза вийшла, походила поза межами території, все там понюхала. Все, Вовчик біля мене. Ось Паша. Паша, Паша, знімаємо тебе. Що, не будеш позірувати? Ну, це каже, в мене сьогодні такий ліричний настрій. Я буду позірувати так, без всякого там фанатизму, да, Вовчик? І Вовчик теж так спокійненько. Всі стоять. На іншій території хтось гавкає. Ні, Паша все-таки вирішив трошки попозірувати. Думаю, ну що ж це за зйомка без оцих всіх, да, нюансів? Не пойдет, да? Моя красота. Диви, моя красота. Лапки сложи. Серйозний парень такий. Серйозний. А ви що, дві сеструні? Ні, це не сеструні. Ну, співмешканки зараз. Разом квартиру винаймають, да? Лайза і доця. Ось дві. Ну, щось взагалі, дивіться, світ завмер. Паша таки лежить на сирій землі, Паша не холодно. Соня так теж броде. В общем, релакс. Вітру немає. Ліза пішла до себе в вольєр. Нагулялися вже. Зараз буду годувати. Там топиться кругом, дим іде. Ну, така спокійненька у нас зйомочка. Все, Паша вам передає привіт. Всім пока, каже Паша.